Зумерський сленг – все, що тобі треба знати. Nike Pro – спортивна лінійка Nike, обтягуюча форма, легінси, шорти. Мем з'явився у двадцять третьому, коли порівнювали звичайних дівчат та спортсменок. У мережі влітку двадцять четвертого все вибухнуло. Тепер Nike Pro пишуть під будь-яким відео в TikTok. Може означати позитивну оцінку фігури, може бути критикою дівчат, які виставляють тіло на показ. А може взагалі нічого не означати, просто спам-коментар. Бос ка еф сі – ефемізм для жердяя. Немає прив'язки до статі. Прилетіти може кому завгодно. Маєш пару зайвих кіло. Бос ка еф сі, хоча можуть так назвати й худого. Або потролити, або саркастично підколоти. Пік мі. Від англійського «обери мене». Дівчата, які з шкіри лізуть, щоб привернути увагу парубків. Вони намагаються відрізнятися від інших, слухають інді замість попси, грають у відоси, шарять за меми. Хочуть виглядати не такими, як усі. Протилежність нормі – звичайним, нічим не примітним людям. Щавель, персик, ракушка. Назви жіночих статевих органів. Щавель – обвислі статеві губи. Персик – пухлі та щільні. Ракушка – мініатюрні. Ну що, анатомія для зумерів. Альтушка – сучасна субкультура. Темний одяг, яскравий макіяж, волосся кольору веселки. По суті, це нові неформали. Слухають інді-рок Дору Мелані Мартінес. Проявляють себе в TikTok. Явище стартувало в Україні у двадцятому, популярним стало у двадцять першому, а у двадцять третьому з'явився мем «Альтушка на держпослугах». Жарти про те, що кожен чоловік має отримати альтушку безкоштовно на держсервісі. Зазвичай у таких мемах фігурують скуфи. А ось і скуф – товстий лисий обиватель за тридцять. Рано починають лисіти, не слідкують за собою, вважають догляд за тілом ознакою гомосексуалізму. Термін має яскраво негативне забарвлення, хоча багато іронічно називають так себе, знаходячи ознаки у своїй зовнішності. Скуф – це не анкл, анкл – скорочення від дядько. Чоловік-міленіал, який намагається виглядати молодше, використовує сленг, носить молодіжний одяг, цікавиться підлітковою культурою. Прототип – персонаж Стіва Бушемі з серіалу «Студія тридцять». п'ятдесятирічний чувак у бейсболці з скейтбордом. Анкл старше тридцяти, але стежить за трендами. Розуміє молодіжний сленг, їздить на самокаті або моноколесі. Палітра та гітара. Палітра – сленг для ел ге бе те. Так називають людей нетрадиційної орієнтації або ситуації, пов'язані з ел ге бе те-тематикою. Відсилка до веселки. Гітара. Протилежність палітрі. Гетеро. Просто слова схожі. Убіжище. Так, так саме убіжище, а не укриття. Змінене матюкливе слово, де поміняли букви місцями. Ви самі здогадаєтесь, яке. Що в мішечку? Те саме, що Nike Pro, тільки про хлопців. Оцінка господарства в труселях. Вайб. Від англійського атмосфера. Спочатку використовували позитивно. Мені подобається цей вайб. Тепер є й негативне значення. Ходити на пари – не вайб. Тусити з друзями після занять – ще який вайб. Масік – найпозитивніша характеристика для хлопця. Якщо ти не масік, то ти чечік, тюбік або штрих. Масік піклується про тебе, дарує подарунки, допомагає по дому. На нього можна покластися. Він підтримує фемінізм і не схильний до маніпуляцій.
Тюбік. Спочатку так називали неспортивних, хилих хлопців, які не готові постояти за себе. Потім тюбіки стали симпатичними, але безперспективними у відносинах молодими людьми вісімнадцять-двадцять шість років. Привабливі, худорляві, довговолосі, кмітливі, інфантильні, безпорадні в побуті. Чечік. Взагалі рандомний молодий чоловік без особливих прикмет. Треба познайомитися ближче, щоб зрозуміти, що він із себе представляє. Може, він насправді соєвий або норміс. Штрих. Небезпечний парубок, пов'язаний з криміналом. Постійно намагається контролювати, застосовує психологічне або фізичне насильство. Краще не зв'язуватися, навіть якщо подобаються серіали «Пуститися берега» і «Гострі картузи». Норміс. Нічого такий. Не соєвий, не злобудний, не скучний, але й зірок з неба не хапає. Нормально, звичайно. Одним словом, нормісь. Сігма. Знає собі ціну, не волочиться за кожною жінкою. Може бути не найпривабливішим зовні, але в ньому прихована така харизма, перед якою важко встояти. Дерзкий і успішний. Визначення від негласної ієрархії чоловічого світу – альфа, бета, гама, омега. Сігма може бути й дівчиною, тоді вона прагне рівноправності у відносинах. Сімп спочатку означало образу – простак, недалека людина. Сьогодні це надмірно закоханий у дівчину хлопець. Причому дівчина цілком посередня, а він готовий нескінченно їй догоджати, йти проти власних інтересів, аби їй було комфортно. Стен та стенити. Від сімпа недалеко пішов. У нього теж є об'єкт обожнювання, він ним буквально одержимий. Об'єкт не обов'язково дівчина, це кумір будь-якої статі. Стен – одержимий фанат. Подарував нам це слово Емінем своєю одноіменною піснею. Стенити як дієслово – нездорово прив'язуватися до кумира. Соєвий. В англійській є слово сойбой. Молоді люди позбавлені маскулінності. У українську прийшло як соєвий. Причому тут соя? Вважається, що соєві парубки замовляють напої на соєвому молоці через моду, а в ньому жіночі гормони фітоестрогени. Соєвою може бути і дівчина. Синонім інфантильності, ранимості, неадаптованості до дорослого життя. Take. Від англійського «What's your take on that?» Що ти про це думаєш? Цілу фразу перенести виявилося складно. Залишився один take. Аргумент, думка, теза, томбой. Ще недавно казали пацанка. Тепер томбой. Впізнати легко чоловічий стиль одягу. Поводяться не як більшість дівчат. Короткі стрижки, грубість, відсутність косметики або мінімум, любов до активних агресивних ігор та спорту. Тарілочниця. Використовується переважно чоловіками. Так називають дівчат, які розглядають кавалерів як ресурс, подарунки, гроші, вечері в ресторанах. Новомодний еквівалент слова меркантильна. Тільт та тільтанути. Від англійського крен – нахил. Прийшло з покеру, де означає розгубленість та розчарування. У такому стані гравець приймає неправильні рішення через надмірну агресію. Тільтанути – збіситися, перестати контролювати ситуацію. Red flag – червоний прапор. Прапор червоного кольору використовували, щоб попередити про небезпеку. Red flag називають тривожні дзвіночки у відносинах з людиною, на які треба звернути увагу. Love bombing – Неміркована увага, яку людина надає об'єкту своєї симпатії, осипає компліментами, дарує подарунки. Лавбомбінгом називають нав'язливість, яка викликає дискомфорт. Bestie від best friend. Так називають кращих друзів, одного або кількох. Бригада. Можливо, бачили це в коментарях під роликами або мемами. Так коментатор дає зрозуміти, що не зрозумів жарту і йому потрібне роз'яснення. Абілка – слово, яке використовують геймери. Від англійського ability – вміння, означає здібності персонажа в грі. Ось і весь зумерський словник. Тепер ви в темі. А якщо really хочеш бути сігма, а не тюбіком, підписуйся на канал, став вподобайку та пиши, який з термінів для тебе був новим.